Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! А давай почитаємо казку «Три ведмеді». Одна дівчинка пішла з дому в ліс. У лісі вона заблукала і почала шукати стежку додому, та не знайшла, а прийшла до якоїсь хатинки в лісі. Двері були відчинені, вона подивилась у двері, бачить, у хатинці нікого немає, і увійшла. У тій хатинці жили три ведмеді. Один ведмідь був батько, звали його Михайло Іванович. Він був великий та волохатий. Другою була ведмедиця. Вона була трохи менша і звали її Настасія Петрівна. Третім було маленьке ведмежатко, і звали його Мишко. Ведмедів не було вдома, вони пішли гуляти по лісу. У хатинці було дві кімнати, одна їдальня, друга спальня. Дівчинка увійшла в їдальню і побачила на столі три миски з юшкою. Перша миска, дуже велика, була Михайла Івановича. Друга миска, трохи менша, була Анастасії Петрівни, а третя, маленька мисочка, була Мишкова. Біля кожної миски лежала ложка. Велика, середня і маленька. Дівчинка взяла найбільшу ложку і покуштувала з найбільшої миски. Потім узяла середню ложку і покуштувала з середньої миски. Потім узяла маленьку ложечку і покуштувала з маленької мисочки. І мишковина юшка здалася їй найсмачнішою. Дівчинка захотіла сісти і бачить біля стола три стільці. Один великий Михайла Івановича, другий трохи менший Настасі Петрівни і третій маленький Мишковин. Вона вилізла на великий стілець і впала. Потім сіла на середній стілець, на ньому було незручно. Потім сіла на маленький стільчик і засміялася, так було добре. Вона взяла мисочку на коліна й почала їсти. З'їла всю юшку і стала гойдатися на стільчику. Стільчик проломився, і вона впала на підлогу.
Дівчинка встала, підняла стільчик і пішла в другу кімнату. Там стояло три ліжка. Одне велике Михайла Івановича, друге середнє Настасі Петрівни, а третє маленьке, Мишкове. Дівчинка лягла у велике, було занадто просторо. Лягла на середнє ліжко, було занадто високо. Лягла в маленьке, ліжечко було їй саме враз, і вона заснула. А ведмеді прийшли додому голодні і захотіли обідати. Великий ведмідь узяв свою миску, подивився і заревів страшним голосом. Хто їв з моєї миски? Настася Петрівна подивилась на свою миску і заревла не так голосно. Хто їв з моєї миски? А Мишко побачив свою порожню мисочку і запищав тоненьким голосочком. Хто їв з моєї миски і все виїв? Михайло Іванович глянув на свій стілець і заревів страшним голосом. Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця? Настася Петрівна глянула на свій стілець і заревла не так голосно. Хто сидів на моєму стільці і зсунув його з місця? Мишко глянув на свій поламаний стільчик і пропищав. Хто сидів на моєму стільці і поламав його? Ведмеді пішли в іншу кімнату. Хто лягав на мою постіль і зім'яв її? Заревів Михайло Іванович страшним голосом. Хто лягав на мою постіль і зім'яв її? Заревла Настася Петрівна не так голосно. А Мишко підставив ослінчик, поліз у своє ліжечко і запищав тоненьким голосочком. Хто лягав на мою постіль? І раптом він побачив дівчинку і заверещав так, ніби його різали. Ось вона, ось, тримай, ай-яй-яй, тримай. Він хотів її вкусити, дівчинка розплющила очі, побачила ведмедів і кинулася до вікна. Вікно було відчинене, вона вистрибнула у вікно і втекла, і ведмеді її не наздогнали. Розглянь уважно і покажи, де чий стілець.
Який стільчик найменший? Який стільчик найбільший? Покажи середній стілець. Визнач, де чия миска. Покажи маленьку мисочку. Покажи велику миску. Визнач, де чиє ліжко. Порахуй їх. Скільки? Правильно, їх три. Пригадай, яку казку ми сьогодні читали. Підписуйтесь на канал Дошколярикам та тисни на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!